Це фото облетіло світ. Ніколас Мадуро, який іще вчора вважав себе залізним лідером, під вартою на борту американського військового корабля ю ес ес Іво Джима. США провели операцію блискавично. За словами Дональда Трампа, він спостерігав за нею у прямому ефірі зі своєї резиденції і ніби дивився телешоу. Мадуро не встиг потрапити у свій броньований бункер. Спецназ США діяв на випередження.
Справжні військові сказали мені, що жодна інша країна на землі не може виконати такий маневр. Ви б тільки бачили, що сталося. Я буквально спостерігав за цим, ніби дивився телешоу. Вони просто вдерлися всередину крізь сталеві двері, які були встановлені там саме для цієї мети, і їх вибили за лічені секунди. Я ніколи не бачив нічого подібного.
Субота, друга година ночі. Столиця Венесуели здригається від потужних вибухів. Американські гелікоптери та авіація атакують щонайменше десять об'єктів. Від резиденції міністра оборони до авіабаз та стратегічних портів. У районах Фортіуна та Ла Карлотта здіймаються височенні стовпи диму. У місті зникає світло. Це не порожня демонстрація сили, а початок операції, яку готували протягом місяців.
Сполучені Штати Америки успішно провели великомасштабну операцію проти Венесуели та її лідера, президента Ніколаса Мадуро, який разом зі своєю дружиною був захоплений та вивезений із країни літаком. Цю операцію було проведено спільно з правоохоронними органами США.
Юридична машина США працює невпинно. У південному окрузі Нью-Йорка Мадуро та його дружині Силії Флоренс інкримінують не просто корупцію, а наркотероризм. У двадцятивосьмисторінковому акті йдеться про змову з метою імпорту кокаїну до США, незаконне володіння автоматичною зброєю та застосування її на шкоду американським інтересам. Генеральна прокурорка Пем Бонді підтвердила, імунітету в Мадуро немає, бо Вашингтон не визнає його легітимним президентом. Шлях Мадуро на лаву американського правосуддя був коротким. Вже ввечері третього січня його доправили до Нью-Йорка. Зараз венесуелець перебуває у федеральному слідчому ізоляторі. Суд над Мадуро призначений на вечір п'ятого січня.
The coordination, the stealth, the lethality, the precision, the very long arm of American justice all on full display in the middle of the night.
Координація, скритність, смертоносність – це довга рука американського правосуддя. Президент Трамп смертельно серйозно налаштований зупинити потік отрути до нашого народу та повернути нафту, яку у нас вкрали.
Nicolas Maduro had his chance, just like Iran had their chance.
Америка повернулася до домінування в західній півкулі.
Until he did what he did.
Для Трампа Мадуро – це не просто антагоніст, а головна причина всіх лих Америки – від рекордної міграції до наркотрафіку. Білий дім прямо звинувачує венесуельську верхівку у приналежності до картелю де лос Солес. За голову Мадуро обіцяли винагороду у п'ятдесят мільйонів доларів. Офіційний Каракас вже називає атаку піратством і заявляє, Вашингтону потрібна лише венесуельська нафта, якої в надрах країни найбільше у світі.
Ми вимагаємо поваги до наших міжнародних прав. Ми засуджуємо цю жорстоку, дику агресію проти нашої країни, яка забрала життя військових чиновників, які тепер стануть мучениками нашої країни, і яка забрала життя невинних мирних венесуельців у всіх різних місцях нападів, таких як столиця, штати Арагуа, Міранда та Лагуайра.
І поки віце-президентка вимагає звільнення шефа, міністр оборони Володимир Падріно оголошує загальну мобілізацію. Він теж стверджує, ракетні удари припали на житлові квартали, і Венесуела готується до комплексної оборони.
Вільна, незалежна та суверенна Венесуела всіма силами відкидає присутність цих іноземних військ, які залишили на своєму шляху смерть, біль та руйнування.
Економічний план Трампа щодо Венесуели настільки ж радикальний, як і військовий. Він передбачає залучення найбільших американських нафтових компаній. Задум президента США простий – влити мільярди доларів у розбиту інфраструктуру Венесуели, щоб відновити видобуток і почати заробляти гроші для країни. Трамп запевняє, більшість венесуельських посадовців уже перейшли на правильний бік. Позитивно нібито реагують і венесуельці, які вийшли на вулиці міста.
Дональд Трамп дуже рішучий президент. Деяким людям він не подобається, це нормально. Але мені подобається політика Дональда Трампа, бо він хоче, щоб усі країни світу могли жити в демократії та вільні від диктатури. Саме так ми жили.
Щасливі, задоволені, радісні. Це не стало для нас несподіванкою, бо ми цього очікували. По-друге, ми дорослі, ми знали, що вони прийдуть за ними.
Для Дональда Трампа це особистий тріумф і заявка на роль світового шерифа. Та питання залишається відкритим. Чи здатне усунення однієї особи демонтувати мережевий режим, де армія і кримінал давно нероздільні? Поки що Вашингтон святкує мир завдяки силі, а Венесуела чекає на другу хвилю ударів, якщо перехід влади відбудеться не за потрібним сценарієм. Софія Желінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.